Усім доброго дня! Сьогодні офіційно стартує реєстрація на щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цей забіг проводиться з метою вшанування світлої пам'яті загиблих героїв, вшанування їх родин, патріотичного виховання суспільства та є своєрідним способом подяки рідним загиблих у війні. Забіг проводиться до відзначення Дня пам'яті захисників України і проходитиме по всіх куточках світу тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в онлайн-форматі. Онлайн-формат забігу зручний тим, що кожен бажаючий, незалежно від місця знаходження, може долучитись і пробігти за свого героя. Рідні й побратими, колеги і друзі, діти і онуки полеглих воїнів – всі охочі зможуть таким чином вшанувати пам'ять загиблих героїв у багатьох регіонах України і за кордоном. Пам'ятаємо кожного, хто віддав найцінніше, що є у людини, своє життя за нашу з вами безпеку і право на існування держави Україна. Реєстрація учасників починається сьогодні, тридцятого червня, за відповідною формою, яку буде розміщено на сайті та сторінках соцмереж обласної військової адміністрації і триватиме до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З метою дотримання заходів безпеки та відповідних рекомендацій місце проведення буде повідомлено додатково. Просимо активно долучатися усіх бажаючих. Слава нашим героям! Слава Україні!